Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ дванадцятий. Копитами картини не чіпати. Драконята досліджували світ людей. Вони відвідали міський парк, де милувалися озером і розглядали картини на виставці «Просто неба». Доглядач виставки здивувався бажанням коней ближче подивитися на картини. Це така порода, англійська верхова, вигадала Ївга. Вони дуже освічені коні. Для них в Англії спеціальні курси започаткували. Як вигадають, курси для коней, не міг повірити в те, що чує доглядач. Ну, якщо так, нехай подивляться, дозволив він. Тільки копитами картини не чіпати. Художник був у захваті від виставки. Він вертів головою від однієї картини до іншої з такою швидкістю, що набив шишку на голові спортсмена.
Лала захотіла побачити балет.
Тому Ївга придбала їм із бабусею квитки в театр. Бергамотика довелося залишити на вулиці, оскільки у театр коней не пускають, навіть англійських верхових. Але він не нудьгував. Незабаром біля драконяти зібралася юрба хлопчиків і дівчаток, які сприймали голови бергамотика за кінські. Вони годували драконеня морквою, яблуками та сухарями. Це було дуже доречно, оскільки бергамотик устиг добряче зголодніти. Одна дівчинка пригостила художника морозивом, і той не просто з'їв усе, але й вилизав дівчинці руки, на які впало кілька крапель. Дівчинка реготала від лоскоту, а спортсмен у цей час прошепотів ученому. Потрібно якнайшвидше забирати художника додому, поки цей естет не почав бруківку вилизувати і не зганьбив нас остаточно. Потім діти сіли на воза. Бергамотик покатав їх театральною площею.
Лалу так вразив балет.
Що вона після вистави не могла вимовити жодного слова. Гадаю, на сьогодні емоцій вдосталь, сказала Ївга. Потрібно дістатися додому, поки тато й мама з роботи не повернулися. Удома Ївга зварила макарони та нагодувала драконят. Бергамотик описував свої спостереження в нотатнику, а Лала кружляла горищем, намагаючись танцювати так само легко і граційно, як балерини в театрі.